В комплекті адаптер, завдяки якому тример може працювати від двох акумуляторних батарей.
Make the most of it.
Друзі, ну а в підсумку мені реально є що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді новинка – акумуляторний тример від торгової марки REVOLT.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Ось так, друзі, запакований тример. В комплекті, як бачите, йде захисний кожух. Зарядний пристрій також йде в комплекті. Адаптер, завдяки якому тример може працювати від двох акумуляторних батарей. В комплекті дві акумуляторні батареї чотири ампер годин, одна і ось друга. Ось така сама звичайна, сама проста шпуля. Безпосередньо плечовий ремінь з накладкою на стегно, щоб коса не давила. Відразу скажу, що наплічники дуже м'які. І сам тример, який складається з двох частин. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Струм заряду чотири ампера йде на кожну із батарей. Покажу, як збирається тример. Всередині є жорсткий вал. Вал йде на квадрат. Дуже просто він збирається. Раз, є шплінт. Зашплінтували і фіксуєте барашком. Друзі, і чуть не забув вам сказати, що в комплекті йде ніж з твердосплавними такими напайками. І з цим ножем ми також будемо пробувати, як працює цей тример. Друзі, давайте тепер швидко по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану косілку в руках, а тим більше нею покористуватися. Відразу, що хочеться відмітити, що ручка дуже тонка і зручна, плюс ручка йде повністю-повністю прогумована, гума має таку спеціальну перфорацію, щоб рука вам не скользила, і ручка не зовсім то кругла. Це зроблено для того, щоб хват був більш такий природній. Безпосередньо сама кнопка працює по техніці безпеки, без верхнього нажаття важеля кнопка не включиться, і також по техніці безпеки немає блокування. Ось тут на штанзі знаходиться петля, вона регулюема, куди можете цепляти карабін. Ручка йде звичайна, ручка також регулюема, плюс є таке виносне плече, щоб робити мах. Дуже просто збирається, ви вже бачили. Захисний кожух точно такого ж розміру, як в бензокоси, як в електрокоси. І такі ж самі гайки, такі ж самі фланці, все таке саме, як в бензокоси. Ну і, звичайно, ось такий перехід, про який я розказував з самого початку відео, це перехід на дві акумуляторні батареї.
І ось так виглядає тример з двома акумуляторними батареями. Друзі, хочу сказати, що REVOLT працює від єдиної акумуляторної серії на базі Makita ем один. І також хочу сказати, що дані коси продаються як і комплектом, так і тушками, кому як зручно. Напруга тут, від якої максимально може працювати, сорок вольт. Далі кількість обертів вісім тисяч обертів у хвилину, ширина покоса жилкою триста вісімдесят міліметрів, ножем двісті п'ятдесят п'ять міліметрів і діаметр штанги двадцять шість міліметрів. Ну і також револьти козиряються, що у них безщітковий двигун. Ну ті всі моменти ми будемо перевіряти. Друзі, одів на себе плечовий ремень, все по фіншую, все добре підтягується, регулюється, тобто як вам потрібно, так під себе можете його налаштувати. Друзі, хочу сказати, що він настільки легенький, я не знаю, навіщо та розгрузка, ну він реально пушинка, в руках його не відчуваєш, я думаю, можна буде ним працювати без проблем однією рукою. Так, друзі, для тих, хто буде думати, що він працює з однією батареєю, показую. З однієї батареї тример не працює, того що плата і двигун, тобто плата двигуна бачить тільки сорок вольт, від двадцяти вольт він працювати не буде, але є такі тримери від двадцяти вольт в Револьта також. Встановив батареї, ну і попробуємо, як працює. Опа! Ну що ж, друзі, давайте швидко подивимося, по чому на є-каталог продаються різні газонокосарки від різних інтернет-магазинів. Адже на є-каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари. Ось, наприклад, справа на є-каталог є дотошний фільтр, де ви можете підібрати по різним характеристикам під себе, а також є фільтр по виробниках. Вибираєте всі бренди, вибираєте торгову марку REVOLT і, як бачите, цей тример як на долоні. І я вважаю, що ціна за такий комплект дуже приємна. Отож, друзі, кого цікавлять тримери, як завжди, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Ну і попробуємо, як працює. Ну, друзі, відразу скажу, що відчувається, що сорок вольт бриє практично як бензотример. Ви самі це побачили. Давайте попробуємо ось такий от великий лопух. Що буде? Друзі, як ви бачите, під самий корінь реально дурі в нього, як в бензинового тримера.
Так, друзі, давайте встановимо ножі. Попробуємо, як вона з ножами працює. Друзі, як бачите, який великий камиш. І давайте попробуємо, чи ця косилка справиться. Я вам скажу, в неї дурі ого-го. Я ще ні одної такої акумуляторної коси не тестував, щоб так пхнула. Скільки ми вже десь працюємо?
Ну, хвилин десять, напевно.
десять хвилин. Трішки ліскою попрацювали. Е, камиш любий бере, сухий, любий. Так, зараз тринадцята година двадцять сім хвилин. десять хвилин ми вже працюємо. Працювали з ножем і з ліскою. Друзі, бачите, зробив помилку, не відкріпив захисний кожух, до якого були прикріплені ножі. І кожух мені об камиш поламався, тому що камиш твердий. Обов'язково цей кожух з ножем, з відсікачем знімаєте. Дуже просто він тут знімається. Тут одна защолка, тут і друга, я його не зняв. В роботі я його поламав. Не повторяйте мої помилки. Це для вас буде як попередження, щоб не повторяли мої помилки. Якщо працюєте з ножем, з якимись бур'янами, з чимось, з якимось грубим стеблом, обов'язково знімайте ось цей ніж, який відсікає ліску.
Put all your stuff away and shake up for the day. There's no time to waste. What if one hundred degrees burns under your feet? Won't you have a drink?
With me. We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
Так, друзі, тринадцята година п'ятдесят хвилин, плюс-мінус там мінус п'ять хвилин відняти, поки ножі поміняли, поки е, перемістилися з одного місця в друге. Ну, як бачите, коса ще працює. І давайте глянемо, що там по акумуляторах. Два ділення залишилось і тут, і там. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо ще докосити цей газончик.
Gets another chance, pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be. Can't let it slip away, 'cause this might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
Ні, ну однозначно ліпше, ніж цей зіптрейн, чи зіптріп, як він там. Все? Все? Все, сіла батарея. Так, друзі, як бачите, чотирнадцята година, шість хвилин. Ось така продуктивність, плюс-мінус там сім хвилин можна відняти, поки ножі міняли, поки леску підтягували, плюс-мінус там сім хвилин можна відняти. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції подивимось, що там усередині. Так, давайте, друзі, заміряємо зразу товщину вала, тому що дуже людей багато просять, хто дивиться. двадцять шість міліметрів. Так, друзі, до речі, вал, як бачите, дуже-дуже добре змащений, тобто змазки достатньо. Вал безпосередньо, як бачите, йде на квадрат. І товщина вала вісім міліметрів. Для тих, хто займається ремонтами бензокос та продає всякі різні запчастини, що знають, що квадрат найменше виробляється. Подивимося, чи достатньо змазки у редукторі.
Так, як бачите, гвинт в змазці, і безпосередньо змазку видно навіть через отвір. Тобто змазки тут у редукторі достатньо, реально достатньо. І я рекомендую десь раз в сезон змащувати. Якщо багато навіть косити, то можна два рази в сезон. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, що від нас скриває Револьт. Обана! Так, друзі, покажу, що в кнопці знаходиться звичайний мікрик. Такий мікрик без проблем можна знайти на будь-якому ринку. І ось ця клавіша натискає на цей мікрик. Контакти до мікрика припаяні. Далі, як бачите, іде суцільна штанга. Тут вона стопориться, щоб її не провертало ні вліво, ні вправо. І далі пішов редуктор. Зараз будемо розбирати, дивитися. Так, в задній частині двигуна, як бачите, стоїть плата. Плата залита компаундом, два конденсатора. Так, розібрав штангу. Хочу показати, що зі зворотньої сторони безпосередньо від двигуна вже стоїть вал на сім шліців. І е, ось тут стоїть така муфта, втулка, перехід на квадрат. А я ось думаю, звідки в цьому двигуну стільки потужності, друзі? Дивіться, який тут редуктор. Щось дуже схоже, як в шурупокруту, але скажу, що шестерні і вінець десь в рази так чотири все більше. Тобто при роботі оберти не присідають, як би я не запирався, ви бачили, я косив е, великий камиш, нічого взагалі не просідає. Ну, як на мене, редуктор круто виглядає. Покажу, від двигуна також виходить ось така велика шестерня. Дістав вал, покажу, як виглядає сам вал е, зі шліцами. Хочу сказати, що цей вал я вибивав. Як бачите, всередині він йде на е, досить такому великому підшипнику. Підшипник йде під номером шість тисяч два. Так, друзі, добираюсь до двигуна. І хочу вам сказати, що двигун тут іде справді безщітковий, ось ротор постійний магніт. Давайте ще поглянемо на катушки. Так, друзі, як бачите, є шість катушок, нормально вкладені, нормально пролаковані і претензій тут реально немає до цього двигуна. Так, тепер подивимося акумуляторні батареї, що в них. Ну, як бачите, батареї вже е, ці йдуть нового типу, тобто е, немає ніяких дротів, дроти тільки йдуть на індикатори, все йде на контактних пластинах. Покажу, е, як виглядає сама плата. Як бачите, деякі частини залиті нормально лаком, всі елементи зафіксовані точковою зваркою в чотирьох місцях, елементи спарені, елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На кожному елементі пише дві тисячі міліампер годин, тобто елементів десять, значить чотири ампер годин. Ну і також, як бачите, датчик є, термодатчик, але він не приклеєний. Якщо мене дивляться продукт-менеджери з REVOLT, Обов'язково на це звернути треба увагу, але це нічого страшного, тому що цей датчик, він в корпусі, тобто якщо ви ось складаєте батареї, та він в корпусі безпосередньо буде доторкатися до акумуляторних батарей і він буде виконувати свою роботу. Це нічого страшного, але таку дрібничку треба трошки виправляти. Так, добрався до зарядного пристрою, покажу, як виглядає зарядний пристрій. Є, як бачите, радіатори, є дросель. Ну, в принципі, зроблено бюджетно, але нормально і за такий цінник, ну, реально претензій немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну а в підсумку мені реально є що сказати, тому що сорок вольт – це не двадцять вольт, то відразу відчутно, як вона працює, і, і цей тример сміло можна вже називати акумуляторною косою. Тому що самі побачили, як вона працює, хоч і двигун тут невеличкий, але завдяки редуктору пилка взагалі не відчуває навантаження навіть з побідітовими ножами. Дуже мені сподобалося, що в комплекті йде подвійний зарядний пристрій, тобто продуктивність на двох акумуляторних батарей чотири ампер години, я б сказав, нормальна така порядна продуктивність. Ну і мені не стидно рекомендувати цю косу для домашнього господарства, для якогось садка, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.